Скажіть, будь ласка, що не так було 5 днів, коли люди перебували от в таких заторах, в полоні сніговому? Що не так діялось?
Ну, ви знаєте, не можна сказати 5 днів. У нас дійсно окремі машини були в полоні добу, були машини на близькому очікуванні добу і більше. І я хочу сказати, що, звичайно, стихія, яка відбулася, її прогнозувати складно. Хоча завчасно і Кабінет міністрів дав розпорядження, і синоптики повідомили про те, що взагалі в області і на території Західної України будуть складні метеоумови. Але такий шалений вітер, який відбувся на цій території, 25-27 кілометрів смуга, де швидкість вітру досягала 30 метрів на секунду, і тунель, який прорив снігочист роторний глибиною 1,5 метра, перемітало за 15-20 хвилин, звичайно, спрогнозувати було складно. Я хочу сказати до честі працівників рятувальних служб, що робота велася активно, але треба зазначити слідуюче. Технічне оснащення що автодору, що рятувальних служб є застарілим. Окремим автомобілям, окремим тягачам, окремим снігоприбиральним машинам більше 40 років. Ми повинні розуміти, що та інтенсивність автомобільного руху на наших автомобільних дорогах, яка в рази перевищує проектну, повинна бути забезпечена серйозною, сучасною, широкозахватною прибиральною технікою. І я ще раз кажу, що такі напрямки, серйозні карпатські і прикарпатські регіони, треба підсилити засобами снігоприбирання, це раз. Друге питання, напевно, треба внести окремі зміни в роботу МНС для того, щоб координація роботи автодору і МНС була більш впорядкована.